Складний велосипед, вживаний, алюмінієва рама, легенький, дев'ять тисяч вісімсот. В відмінному стані, має там пару царапин, але технічно він як новий. Дуже маленький пробіг в нього. Сидіння регулюється. Дивіться, який тут запас висоти. Ну, десь з ростом до метра вісімдесят на ньому можна комфортно кататися. Собі підрегульовуєте. Кермо теж складається, по висоті регулюється, щоб було комфортно. Ще й має регулювання по нахилу. Рама складна, дуже зручно. Кого мало місця, десь там собі його раз відкривається. Хоп. Десь можна там під ліжком тримати чи в шафі. Навіть педальки складні. Бачите, щоб вже все складати, то все складається. Ціна його дев'ять тисяч вісімсот, доступний в ес ем те Кулики, Львівська область. Спереді у нас одна зірочка велика, а ззаді касета. Це вже якісно, надійно, касета в нас на вісім зірок. Торнеївський перемикач, двадцяті колеса, крила є, все, що треба. Поспішайте, ціна дуже хороша.